У Великій Британії день виборів. Після сьогоднішнього голосування країна, ймовірно, матиме нового прем'єр-міністра. Міжнародним спостерігачем на волевиявленні у Великій Британії перебуває і український політолог, міжнародник Богдан Ференс. І зараз маємо нагоду долучити його з виборчої дільниці. Пане Богдане, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Богдане, а як відбуваються вибори в Великій Британії? Чи фіксуєте ви сьогодні порушення?
Ну, вибори дійсно відбуваються у відмінний спосіб частково, ніж в Україні. Тобто, поки точно порушень ніяких ми не зафіксували. Відмінності цікаві. До речі, у британців можна сьогодні агітувати політичним партіям і кандидатам. Це не заборонено. Тому це перша така серйозна відмінність. Друга відмінність: спостерігачам дійсно бути дуже легко, і навіть міжнародним спостерігачам. Тобто на дільницях всі надзвичайно відкриті і дружні. Ну і третя відмінність, що да, в Британії все ж таки мажоритарна система, тобто 650 округів, відповідно, від кожного округу буде обраний лише один депутат. Тобто, да, це такий fight, тобто боротьба, особливо між лейбористами і консерваторами. Відповідно до цієї боротьби якраз сьогодні кожен голос важливий. Тому це такі відмінності, які відразу кидаються в очі. Ну і плюс немає практично ніякої агітації, тобто ніяких бікбордів тут в околицях Лондона, лише невеликі такі знаки прихильників там чи однієї чи іншої партії, як в мене ви бачите безпосередньо на фоні.
Пане Богдане, ви кажете, що поки що не зафіксували якихось порушень, а вони взагалі можливі?
Ну, як і в будь-якій правовій системі, є законодавство, є інструменти, які обмежують, наприклад, ті чи інші дії. Наприклад, спостерігачам заборонено агітувати, до речі, за ту чи іншу політичну партію. Тобто ми лише спостерігаємо, не беремо участь у агітації ні в якому разі. Тому, звісно, можливо, якісь там невеличкі порушення можуть бути зафіксовані. Однак протягом сьогоднішнього дня дільниці зранку працюють до вечора. І цікаво, що сьогодні робочий день, сьогодні четвер, до речі, да, традиційно вибори проводять у вихідні дні. Тому найбільша концентрація виборців буде, звісно, після завершення робочого часу. І тоді буде такий виклик, певний, для членів виборчої комісії підрахувати швидко голоси в кінці сьогоднішнього дня, коли дільниці зачиняться. І вже, в принципі, в 10-й годині по британському часу попередні екзитполи будуть презентовані і, в принципі, буде зрозуміло вже, хто зайняв яке місце, і завтра, скоріш за все, буде новий прем'єр-міністр Великобританії.
Тобто про явку поки що говорити зарано, я так розумію.
Поки що говорити зарано, дійсно, але я думаю, що, спілкуючись з колегами з Британії тут на місці, я думаю, що вона може бути десь в районі 60-70%, тобто, тому що, при спілкуванні багато британців сьогодні все ж таки готові голосувати, вони хочуть обирати зміни переважно, да, основний логан однієї політичної сили якраз про зміни, які необхідно втілити у життя в цій країні. Тому я думаю, що дійсно після завершення робочого часу багато британців все ж таки будуть голосувати, і явка буде вищою. І погода, до речі, погода відіграє дуже важливу роль. Сьогодні погода, принаймні в цій частині Британії, в околицях Лондона, прекрасна для того, щоб люди зробили своє волевиявлення в демократичний спосіб.
Тобто виходить, що британці, вони дуже активні під час виборів, судячи з того, що ви кажете.
Вони більш, я б сказав, відповідально ставляться до ідеології, до цінностей, так, і до дійсно того, що потрібно голосувати. Але я не думаю, що явка виборців буде серйозно відрізнятися від інших країн, західних країн, де нещодавно проходили вибори. Я думаю, що плюс-мінус десь буде так само. Питання щодо молодих виборців, тобто особливо тих, хто голосує вперше, тому що тут голосують там, де ти прописаний, так як і в Україні. І важливо зазначити, що, наприклад, ті студенти, які десь навчаються в іншому місті, вони не зможуть проголосувати, але вони можуть делегувати свій голос, наприклад, батькам. Оце також цікава новація, яку, можливо, варто запровадити і в Україні.
Британці хочуть змін, так ви сказали. А власне, яких змін вони хочуть? Який політичний курс вони бачать у майбутньому?
Ключове питання, яке турбує більшість британців, це подорожчання рівня життя однозначно, це питання викликів в економіці, це ціни і це житло. Житло – це супер, супер складна тема для британців, тобто його вартість, можливість орендувати. Ну і, власне, NHS – це Національна система охорони здоров'я, яка, до речі, у післявоєнний час запрацювала завдяки лейбористській партії. І зараз це питання доступності до медицини, воно є одним з ключових, тому що да, частково вона була недофінансована, тому якраз навколо цих питань вибудовується основна комунікація всіх ключових політичних сил. Але те, що я зазначив, тобто є дві ключових політичних сили, і кажуть, що це більше двопартійна система, я з цим погоджуюсь, тобто лейбористи і консерватори між собою зараз будуть максимально вести боротьбу за місця в парламенті.
О 10-й вечора, ви кажете, будуть уже перші результати екзитполів. А за результатами опитувань, які вже, власне, є, хто лідирує?
Однозначно, лідирує лейбористська партія, це опозиційна на даний момент партія. Тобто після зміни лідера, після подолання певних внутрішніх викликів, конфліктів, вдалося партію серйозно посилити. І зараз лейбористи з серйозним відривом по попередніх результатів від консервативної партії. Тому очікується, звісно, що лейбористи виграють, але питання, скільки буде різниця, тому що максимально для лейбористів, от в мене була змога зустрітися з генеральним секретарем цієї партії, максимально для них важливо отримати більшість, щоб не залежати від якоїсь іншої партії щодо коаліції. Тому, а в 2019 році, да, результати для лейбористів були дуже нехороші, так скажемо. Їм потрібно відвоювати багато виборчих округів. І тут, я думаю, що ми побачимо сьогодні, скоріш за все, дійсно історичний день для лейбористської партії. І очевидно, що завтра, як я зазначив, буде новий прем'єр-міністр Великобританії.
Пане Богдане, а що можете сказати про програми кандидатів? Чи були гасла про Україну і як взагалі може змінитися політика Лондона щодо Києва після цих виборів?
Я думаю, що вона зміниться лише у кращий бік, тому що дійсно лейбористські партії серйозну увагу приділяють питанню підтримки України. У мене була також змога поспілкуватися з, скоріш за все, майбутнім міністром закордонних справ від лейбористської партії, це пан Девід Лемі, який однозначно підтримує Україну, і будемо сподіватися, що відразу через певний період часу вже новий прем'єр, склад, можливо, урядовий відвідає Україну і збільшиться рівень підтримки України. Тому і в програмі політичної партії лейбористів чітко зазначено про конструктивну і важливу підтримку, особливо і військову, і фінансово-економічну. Але фокус також має бути на справедливому відновленні України, тому що для лейбористської партії цінності соціал-демократії і цінності людського обличчя відновлення, вони також є важливими.
Ви кажете, що завтра мають уже назвати нового прем'єр-міністра. А коли буде створений уряд, чи будуть затягувати цей процес?
До речі, що ще відмінне в Великобританії, це швидкість, з якою новий, так скажемо, уряд і прем'єр приступає до виконання своїх обов'язків. Тобто, дійсно, якщо результати будуть такими, що для лейбористської партії не потрібен буде ніхто, ніякий партнер по коаліції, то, звісно, цей процес буде максимально швидким, тому що Знову ж таки, на відміну від багатьох країн, в опозиційної партії ще до виборів чітко визначені кандидати, вони називаються міністри тіньового кабінету міністрів, які відповідають за ту чи іншу сферу. Тобто це вже люди, яких партія визначила з одного боку, і виборці знають, наприклад, хто яким питанням буде займатися. Тобто на цей час не потрібно буде витрачати. Ну і, власне, щодо процедури, також, наскільки мені відомо, в п'ятницю вже безпосередньо, якщо результати будуть для лейбористів позитивними, вже Ріші Сунак, діючий прем'єр-міністр, має зранку залишити Даунінг-стріт 10, і на зміну йому відразу має бути новий, да, прем'єр-міністр, який має поспілкуватися з королем і приступити до виконання своїх обов'язків.
Дякую вам дуже, пане Богдане, за цю цікаву інформацію, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Богдан Ференс, міжнародний спостерігач за виборами у Великій Британії, експерт-міжнародник.